На могилі побратима щемливим відео відвідин місця останнього спочинку захисника Ростислава Козелка поділилась мама. Відео виклав один з побратимів сина Денис, котрий під час відпустки здолав сотні кілометрів, аби вшанувати пам'ять полеглого товариша. Оксана Козелко розповіла історію справжньої дружби, яка народилась на війні. На початку військової служби у 2022 році мій син Ростислав Козелко, котрий добровольцем пішов на війну, проходив навчання у навчальному центрі Державної прикордонної служби України. У цей же час до лав прикордонників були мобілізовані ще четверо хлопців, всі майже одного віку. Історії до військового життя у всіх були різні, але їх здружили спільні військові завдання і життєві цінності. Вони й справді були один за всіх і всі за одного. Влад, Максим, Віталік, Денис і Ростик, позивний Ерка. Їхнє бойове хрещення відбувалось у Бахмуті під час найважчого періоду оборони цього міста. Разом були в день загибелі Ростислава 17 лютого 2023 року та змогли забрати його тіло з поля бою. Того ж дня загинув ще один товариш. Оксана Козелко розповіла, що, приходячи у сакральне для неї місце пам'яті, часто зауважує, що до сина приїжджали друзі, про що свідчать квіти, запалені свічки і навіть улюблені солодощі. Та каже, що для неї, як для матері, важливо, що про сина пам'ятають і провідують його могилу. Також розповіла, що в день роковин загибелі побратими організовано долучилися до поминального богослужіння у храмі села Доб'є, де на місцевому кладовищі з усіма військовими почестями похований Ростислав Козелко. Він був начальником першої секції протитанкового ракетного комплексу, інспектором прикордонної служби першої категорії Державної прикордонної служби України. На момент загибелі воїну-добровольцю із Заболотцівщини не виповнилось і 25. Вічна пам'ять герою.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани.